Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везде сий і вся ісполняяй,
Сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас от всякия скверни, спаси блаже душі наш.
і
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, ми вже майже прибрали храм, майже вже готовий вертеп. Ісус майже народився, готуємося <clears throat> до Його народження. Ми так і співали цілий тиждень «Готуйся, Віфлеєме». Тут можете підставити, підкласти своє ім'я. Готуйся, Тарасе, готуйся, Володимире, Віталію, Євгеніє, Маріє. Бо Ісус має народитися. Є приготування зовнішні, але є приготування трошки глибші до народження Ісуса. І сьогодні ми читаємо Євангеліє, унікальне, Євангеліє родоводу Ісуса Христа. Як жартував на днях мій друг священник, цікаво, на якому імені відключився ваш мозок. Не? Цікаво, на якому імені ти перестав слухати. Так много імен і такі чудні. Але зверніть увагу, чому ми любимо дивитися фільми, чому ми любимо дивитися мультфільми або якісь книги читати? Бо нам подобається чути історії інших людей. Як люди жили, що пережили, як могли подолати ті чи інші труднощі. То, власне, родовід Ісуса Христа – це просто пребагата криниця різних доль, різних людей, різних персон, постатей, які так чи інакше боролися за себе, за державу, за свою віру у Бога. І кожен порядний єврей мав знати свій родовід. Між іншим, це питання до, до кожного з вас. Скільки поколінь минулих ти знаєш? Ну, ще більш-менш тата можемо назвати. Діда знаємо, хоча вже не всі, а прадіда, а прапрадіда. До якого покоління ти можеш назвати? Як мінімум ім'я. Я вже мовчу, а ким вони були, а як виглядали, якого зросту, а чим займалися. Тобто це також важливе питання, кого із моєї родини знаю я? І Матвій, Матвій пише до євреїв, і він каже, дивіться, ви кажете, що Ісус Христос самозванець. Ви кажете, що Ісус взявся не звідки. Він каже, но-но-но, я вам покажу його родовід.
Я вам покажу, як Господь складав кубики Лего, як Господь скеровував певних чоловіків і жінок, допускав певні союзи, допускав певні стосунки, аби в кінці кінців народився Йосиф. Йосиф, котрий був прийомним батьком Ісуса Христа. І дуже цікаво, бо Матвій подає родовід Йосифа, а Лука подає родовід Ісуса Марії. Тобто ми бачимо, що вони обоє є із цього покоління Давида. І ще, до речі, така цікавинка, оце число чотирнадцять. Ми чуємо, що від Авраама до Давида поколінь було чотирнадцять, від Давида до Вавилонського переселення чотирнадцять, від Вавилонського переселення до вже безпосередньо Ісуса, до Христа, ще чотирнадцять поколінь. Нащо про це говорить Матвій? Для того, аби ще показати ще один паспорт Ісуса Христа, ще одне посвідчення. Ви знаєте, що у єврейській мові не було цифр, ну, звичних нам, як грець, арабські цифри, один, два, три, чотири. Вони позначали цифри буквами, так, як у старослов'янській мові. Хто з вас вчив старослов'янську? А – це один, В – два, Г – три і так далі. І числа, якими познач... букви, якими позначалися, перепрошую, Давид, якими позначалося число чотирнадцять, означали Давид. Букви, якими позначалося число чотирнадцять, означали слово Давид. Тобто Матвій каже, дивіться, від Авраама до Давида був Давид. Від Давида до Вавилону – Давид. Від Вавилону до Христа – Давид. Тобто він каже, Ісус тричі Давид. Але насамперед дуже цікаво є, що у родоводі єврейському вони дуже часто сперечалися, хто з якого покоління, їх було дванадцять поколінь, треба було доказати твоє походження від Адама, то в родоводі ніколи не вказувалися імена жінок. Ніколи. Натомість у родоводі Ісуса Христа ми бачимо чотирьох жінок. Чотири жінки. Тамара, Рахав, Рут і Версавія, яка названа тут жінкою Урії. Чотири жінки. Всі чотири із дуже цікавою і веселою історією. Взагалі Старий Завіт дуже цікавий. Тамара обманула свого тестя Юду, прикинулася жінкою легкої поведінки і таким чином народила для нього потім дітей, які стали також, які очутилися у минулому Ісуса, у його родичів. Тобто його родичі таким чином появилися. Рахав – це взагалі блудниця.
Також жінка легкої поведінки з Єрихону, яка прийняла розвідчиків у себе, розвідників ізраїльських, і лише через те, що вони за неї заступилися, вона вижила. Взагалі не єврейка. Рут, книга Рути, я вам дуже рекомендую почитати із Старого Завіту. Дуже гарна книга, дуже романтична, як у, у, у такій трагедії Ізраїлю Господь знаходить для себе також прабабцю Давида. Вона прабабка Давида. А, а потім так само жінка Урії. Це жінка, на яку спокусився колись Давид. Коли її побачив, він захопився до неї похіттю, і потім так, що з нею згрішив, а потім зробив так, аби її чоловіка вбили на війні, аби це якось зам'яти справу. І нарешті, коли йому пророк Натан на це показав, то він розкаявся лише тоді Давид і написав славнозвісний псалом п'ятдесятий «Помилуй мене, Боже». Тобто, слухайте, всі чотири жінки такі дуже цікаві, і, і, і вони всі є, вони всі є прародичами Ісуса Христа. Тобто, євреї хотіли е, хвалитися своїм родоводом, пишатися. Часто таке було, коли в тебе був якийсь родич підозрілий, то про нього могли не згадувати, правда? Але хвалилися таким, о, дивіться, у мене є такий родич у родині і такий родич. Я, я дізнався декілька років тому, що в мене в родині є чоловік, який нехотя, е, мій прадідо, пра-пра-пра, який убив чоловіка. Нехотя злодії прийшли до нього вночі, корови украли дві. А корови, ви знаєте, на, на початку минулого століття корови це було той, хто годує. А він, коли відбивав від злодіїв, прослідкував за ними, то твердим боком сокири одного вдарив, а здоровий дуже був, переборщив і, і буквально до смерті. І потім прийшов над раном, признався до жандармів, що так і так у мене вкрали, я захищався і вбив чоловіка, і його виправдали. Без суду його виправдали, бо це був самозахист. Але все ж таки, коли я дізнався, що в мене в родині хтось убив людину, то якось так, ну, трошки не по собі. Бо вбивство при захисті на війні – це інша річ. Але у мирний час це зовсім інше. І ми бачимо, я, я хочу лише сказати одну думку чисто про блудницю Рахав. Яким, яким чудом вона потрапила у родовід Ісуса і хто вона є. Це ми читаємо книгу Ісуса Навина, друга глава. Вона, Рахиль, сказала розвідникам: ідіть у гори, тікайте, аби на вас не наскочили ті, які вчинили погоню за вами, і будете ховатися там.
Тоді чоловіки сказали, ми, ми чисті в цій твоїй клятві, якою ти нас закляла, але дивися, коли ми входитимемо у вашу землю, тобто коли вони будуть брати Єрихон, давнє місто, ти вивісиш цю червону мотузку у вікні, і через яке ти нас нею спустила, а твого батька, твою матір, твоїх братів і весь дім твого батька збереш у себе вдома. І буде так, що кожний, хто вийде на двір через двері твого дому, то його кров буде на його голові, а ми не винні. А кожний, хто буде з тобою у твоєму домі, його кров буде на нашій голові, якщо його торкнеться чиясь рука. Дуже гарно, бачите, вона каже, слухайте, добре, хлопці, я вам допомогла, ви розвідали місто, але ви розумієте, мені тепер кінець. А ви нападете, які в мене гарантії? Вони кажуть, добре, червону нитку вивісиш, аби ми зрозуміли, де твоє вікно. Але дивися, виживуть у місті тільки ті, хто буде у твоєму домі. Хто буде поза домом, кожен сам за себе. Тобто твій тато, мама, рідні, хто буде в твоїй хаті, ми постараємося, вони виживуть. І потім сам Ісус Навин, начальник війська Ізраїля, він каже, пам'ятайте, ми нападаємо на Єрихон, але жінку Рахав ми не чіпаємо і всіх, що з нею. І через що розпізнають? Через червону нитку. А ну швиденько повернімося назад, коли Ізраїль виходив з Єгипту. Коли остання була кара, і Господь мав побити усіх е, первородних. І лише тих первородних, де було принесено в жертву баранчика, і кров'ю баранчика було помащено що? Одвірки дверей, двері. Лише там не заходив ангел смерті, і там виживали первородні. І цікаво, що оці церкві убачають тут прообраз цієї жертви. Чого? Ми знову бачимо, що дім, де омене смерть. Ми бачимо, що через що? Через червоний, через червону мотузку. Так само, як через кров червону. І, і, і оці церкві кажуть, що дивіться, хоча Рахав блудниця, то все рівно через цей союз, через цю домовленість оживають ті, котрі є в її домі. Тобто через віру в Ісуса оживають ті, хто є у церкві. Хто є поза церквою, кожен сам за себе. Хто є у церкві, то ти будеш збережений завдяки оцьому союзу. А цей союз сьогодні є через Ісуса. Це новий союз. Це новий завіт. Брати і сестри, ми готуємося до Різдва. І особливо тоді, коли приходять великі праздники, великі свята, у нас виникає така думка: йо, я такий недостойний. Коли ми починаємо трошки прибирати в себе вдома хату, комору, не знаю, трошки біля себе вулицю, двір, то ми розуміємо, йой, та я добре, хату якось приберу, але тут стільки всякої нехарі, тут стільки всього може назбиратися, то спокійно, не панікуйте. Господь показує, що йому достатньо хліва, аби в хліві народитися.
Якщо твоє серце навіть таке, як хлів, і пахне підозріло, і виглядає так же, Господь каже, не панікуй. Але також є інша небезпека, коли вже з року в рік нам щось вдасться зробити в себе вдома, у своєму серці, у своєму житті, якийсь порядок, то ми, ми дуже швидко починаємо себе возносити. От я, а от якби не я, от дивіться на мене. А диявол дуже швидко це підкочегарює. Так, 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 молодець, молодець, от якби не ти, то нічого би не сталося. От якби не ти, то хто би що зробив? Хто би що зробив у тебе на роботі, а в тебе на вулиці, а в тебе вдома, якби не ти. І ти собі думаєш, так, треба той хрест біля церкви зняти, а там поставити мою статую на коні бронзову. Дуже швидко диявол це підкочегарює. І тому на завершення таке потішне слово, бо так як євреї, вони дуже швидко себе підносили в гордині, от мій родовод, от моя родина, от таке досягнення, от такі медалі, то Господь каже, одна із найважливіших речей, через які нам треба готуватися до будь-якої події, в тому числі до Різдва, це смирення. Тобто нормально класти себе на місце. І тому просто безцінний уривок на завершення для того, аби ми достойно і гідно, без зайвої гордині готувалися до Різдва. Єремія, двадцять дев'ята глава. Так говорить Господь: нехай мудрий не хвалиться своєю мудрістю, нехай сильний не хвалиться своєю силою, і нехай багатий не хвалиться своїм багатством. Але лиш цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що пізнав ім'я моє і знає мене, що я Господь, який творить милосердя, суд і праведність на землі. Бо в цьому моя втіха. Слово Господа Бога. Два, бачите, три сфери. Той, хто хвалиться мудрістю, хто хвалиться, хвалиться силою і хто хвалиться чим третім? Багатством. Мудрість, сила і багатство. Це три сфери, у яких ми найбільше можемо ніс піднімати. От я, от ми, от наше. Дуже швидко. І Господь каже, послухайте, будьте обережні, бо не цим нам треба хвалитися. Ми дуже швидко можемо сказати, що от я ходжу до церкви, я вже маю посвідчення, я вже ходжу до церкви стільки-то років, а що там ці слабаки, які лише нині почали до церкви ходити? Хе, ні, будьте обережні, не цим нам треба хвалитися. А чим? Тим, що ми знаємо Бога. Тим, що ми знаємося із Богом. Бо найстрашніші слова, які ми можемо почути у своєму житті, це ті слова, про які говорить Ісус, які ми почуємо на страшному суді. Геть від мене прокляті, я вас не знаю. Ви чуєте?
Тобто ключем до всього є, чи знаюся я особисто з Ісусом. Не чи знаюся я з Ісусом через мого священника. Не чи знаюся я з Ісусом, бо в мене кум священник. Не чи знаюся я з Ісусом, бо я ходжу до правильної церкви. А-а. Чи знаюся я з Ісусом особисто, бо Він скаже, геть від мене прокляті, бо я вас не знаю. І це, здається, найстрашніші слова, які можна буде почути. Але одні з найкращих слів, які можна буде почути, коли на суді Ісус тебе побачить і каже, ходіть до мене, улюблені Отця мого, я вас чекав, я для вас житло приготував, я вас знаю. І коли Він скаже, о, Василю, привіт! Люда, ой, як ти файно виглядаєш? І там, Марія, слухай, ти би знала, яку я для тебе хату приготував. Тобто Господь тебе має знати по імені, а для того треба бути з ним у стосунках. А для того, аби бути з ним у стосунках, треба приходити до нього в смиренні. А не, Ісусе, ти маєш честь мене знати. <laughs> Не, Ісусе, ти, ти дивися, яке велике діло, бо я, я тобі зробив послугу, я до церкви прийшов. Ні-ні-ні, у смиренні. Тобто хвалитися не досягненнями, не багатством, не, не силою. Ми бачимо, у нас є сусід, який хвалиться атомною зброєю, силою, ракетами. І що з того? І що з того? Це ні до чого не, не призведе. Тільки тоді, коли ми приходимо до Бога у смиренні, тільки тоді, коли ми приходимо до Нього як Його діти, як Його створіння, Він нас готує нормально до того, аби наново народитися, аби знатися з Ним, і для того, аби вести нас до свого дому, до дому Отця. Христос посеред нас.